Так, значить, розказую вам зараз історію про Севілью, про південь. Вийшов я от щойно поїсти біля дома уліточок, цих уліточок, які я дуже люблю їсти. Оце я їх вже закінчив. Зазвичай працюють до 16:00. І власник Хесус оцього закладу, от в якому я зараз, він вже почав закриватися отак от о 15:00. Я кажу: "А що сталося? Ну, нічого". Він каже: "Та ж вже дуже жарко, треба вже закриватися". Отак от ми, ну, сьогодні не такий день, як у всіх. Я кажу: "Але ж ви до 16 працюєте?" Він каже: "Да". Я кажу: "Ну добре, ну можу я трошки посидіти, там випити вина і з'їсти уліток?" Він каже: "Да, окей, все, посиди". От, а потім каже: "Слухай, я тут вже буду уходити. Значить, дивись, береш оце, що в тебе тут залишилося, оці всі вещі, оце все, отак от. І ставиш отуди. Коли я уйду, то ставиш його отуди під низ, отуди прямо під низ, уявляєте собі? От. Я прийду і заберу". Тут, розумієте, тут навіть крадії, мабуть, такі, що їм вже прям облом, облом красти, <laughs> мабуть, із-за цієї жари. Це взагалі все по переїзду в Іспанію, влаштуванню тут, посилання буде у коментарі.